Ціну, цінувати, цінувати життя. Щодня ми знаходимо приводи, щоб рухатись далі, дарувати усмішки та підбадьорювати одне одного. А хтось надихає нас, Ціну, цінувати, цінувати життя. Пригощає смачними бургерами, підтримує тих, хто поруч. п'ять гривень з продажу кожного житнього бургера Макдональдс направить на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Чіпстерс тайм. Тільки ти та чипсові мрії. Ніхто не завадить твоєму хрусь. Чіпстерс. Біг хрусь. Перекусь.
Фуцис від молочниці. Знову ця підступна молочниця. Вона завжди підкрадається невчасно. Добре, що є Фуцис. Фуцис – трикутне рішення від молочниці в одній таблетці. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг.
Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього сто сорок дев'ять гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна усього сто сорок дев'ять гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше двохсот п'ятдесяти гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить навіть коли немає світла. Усього за сто сорок дев'ять гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До шести годин без підзарядки. Секрет у вбудованому міському акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, якому як назло сіли батарейки. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за сто сорок дев'ять гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте.
Вирватись із золотої клітки завжди важко.
Я змушу тебе заплатити за все.
Та полум'я, що палає у серці, не залишає вибору.
Не дозволю, щоб ти помер, рятуючи мене.
Коли життя, коли життя залежить від тебе.
Скажи моє ім'я.
Дивись, крила кохання на бігуді.
Прем'єра.
Українські пілоти щодня захищають мільйони українців із повітря. Ми хотіли б віддячити тим, хто створює над нами купол безпеки, і вшанувати пам'ять полеглих героїв.
Загублений світ. Янголи Зе Ес У на два плюс два.
Вперше на телебаченні. Навколосвітня подорож.
Нова Зеландія. Не втомлююся, чесно кажучи, вражатись.
Тут зупиняється час.
Пляж, де на кілометри ні душі навколо.
Щоп'ятниці о вісімнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Ой!
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Ексклюзиви про життя відомих людей.
Дивіться у суботу та неділю.
Що нового в житті відомих людей?
Скажу чесно, як є.
Ні, я хочу бути тією, якою я була на екрані сорок років тому.
Вражаючі історії з залаштунків успіху відомих людей.
Життя відомих людей у суботу та неділю о дев'ятій тридцять на один плюс один Україна.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже немає.
Попри війну і втрати.
Неврологічні проблеми.
Внаслідок контузії і поранення.
Нашим пацієнткам потрібні врівноважені лікарі.
Уявляєш, що буде, якщо преса дізнається, що пацієнтку врятував В П О, якого ми не взяли на роботу.
Він знайде сили почати нове життя.
Ви вже у нас працюєте? Взяли на вакансію?
Здається, так.
Щоб допомагати маленьким українцям з'являтись на світ.
Діток врятував.
Жіночий лікар. Нове життя. Скоро прем'єра на один плюс один Україна.
О, ну Кіндратій.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Сто відсотків зерен з Бразилії. Це секрет нового смаку розчинної кави «Амбасадор», що заряджає на більше. «Амбасадор». Coffee Power Inside.